На вулиці Стельмаха кипить робота. На глибині у кілька метрів комунальники замінюють частину старого і вже непридатного водогону. Ця частина однієї з ліній основного магістрального водогону була фактично недіючою через постійні аварії, бо ж збудовані мережі ще в шістдесятих роках. Роботи з відновлення ділянки комунальники розпочали на початку літа.
Він важливий, тому що він забезпечує водопостачання мікрорайон Вишенька, також частково Поділля, село Агрономічне. І це буде одна із додаткових, можна сказати, ліній основного водогону, яка дасть можливість, я кажу, в разі якихось аварійних ситуацій, можливість переключатися, робити ці додаткові кільця і максимально не обмежувати водопостачання.
Робітники водоканалу вже на завершальному етапі проклали вісімсот метрів поліетиленових труб, які, на відміну від старих залізобетонних, і прослужать довше, і в ремонті менш вибагливі. Проводили маніпуляції методом санації.
Він більш дешевший, в зв'язку з чим, в зв'язку з тим, що проводиться менше робіт по розкопці ґрунту, пошкодження асфальтного, асфальтного покриття, робиться один, одна-дві розкопки, і тоді методом протягування труби меншого діаметра в трубу більшого діаметра, таким чином пришвидшується процес і, відповідно, менше затрачається фінансового ресурсу.
Невід'ємну частину водогону водопровідний вузол теж демонтують. Робота не з простих, бо ж конструкція важка та об'ємна.
Труби, де е, засувки вже ви, пройшли свій строк експлуатації, не тримають, не роблять, труби поржавіли. Все. Ми замінюємо на нові. Саме ми виготовляли, саме це робили.
На заміну старій запірній арматурі новенька європейського зразка. На підприємстві переконують, завдяки додатковому джерелу живлення навіть в разі серйозної аварії жителі Вишеньки не сидітимуть без води. Тому вінничани за такий ремонт.
Вода – це, звичайно, що воно завжди потрібно.
Готові перечекати незручності, аби виконати перепідключення. Мешканцям Вишеньки призупинили водопостачання на добу. Відновити послугу обіцяють вже зранку п'ятого жовтня.
Його життя – це боротьба за незалежність України. Він став очима військових на передовій. Аеророзвідник із Вінниці Роман із позивним «Якір» розказує про роботу свого взводу в найзапекліших бойових точках.
В Бахмуті ми працювали більше по піхоті, адже е, саме йшла навала піхоти, як кажуть, м'ясом закидували, використовували звичайний сценарій Жукова. Е, Росія далеко не пішла. Приходилось навіть, навіть коригувати стрілецький бій, підказувати, куди що йдуть, звідки заходять, з якого флангу. Тобто це було дуже важко насправді.
До сто двадцятої бригади Т Р О Роман подався в перший день повномасштабного вторгнення. До цього виховував патріотизм у хлопців та дівчат у центрі «Квадрат», волонтерив, мав тату-салон.
двадцять третього лютого в мене день народження. Дружина мені подарувала подарунок, який досі в мене не відкритий, лежить вдома. І двадцять четвертого зранку до мене зателефонували і сказали, ну, почалось. І ми всіма своїми хлопцями зібралися і поїхали до штабу.
Взвод аеророзвідки боронив Київ. Далі на східних напрямках навчився обходити ворога, який глушить сигнали. Працюють із своїми крилатими у прямих ефірах, аби оперативно передавати координати окупантів артилерії. Нерідко і самі стають мішенню.
Бахмут – це була найгарячіша точка, і вона досі залишається найгарячішою. Та, по нам тоді якраз в нашу позицію прилетіло з танчика, і якраз там, де хлопець мав відпочивати, якось так чудом боги зберегли, що він відійшов, і бетонний фундаментний блок впав саме на його місце, де він мав відпочивати.
Тобто вас вираховують?
Звичайно, так само, як і ми стараємося знайти їх, завжди стараємося зафіксувати позиції ворога і знищити їх.
З висоти пташиного польоту аеророзвідники показують світу зруйновані українські міста. Закликають людей донатити на дрони, бо ці пташки рятують захисників.
Щоб могли виявляти ворога, який там формує колону, наприклад, або там куди заїжджає танк, де, де він споряджається, щоб ми могли бачити, де вони формуються, як вони підходять, щоб повністю всі їхні етапи підготовки і нападу ми могли контролювати, і в самий для них вразливий момент ми могли їх знищувати.
Привіт. Привіт. Пізнав вас по сумці так внезапно, посеред вулиці. Що ви там? Як ви там?
Нормально, служимо, все добре, як батько.
Відпочиваю на відновленні після госпіталя.
В серйозну розмову несподівано втручається підліток. Виявився сином побратима Якоря. Артем каже, перш ніж підійти, вдивлявся у фото, яке колись йому скинув батько, розвідник із фронту.
Він в першу чергу розповідав про своїх побратимів. Він казав про те, де це відбувалося і коли це відбувалося. Я розкажу про зустріч з його побратимом, розкажу, що ну, чисто случайно зустрілися так внезапно. І передам йому вітання.
Якір теж не стримував емоцій. Згадав, як того дня з побратимами з різних підрозділів зійшлись на одному рубежі.
Такі емоції, ти їх не передасиш. Це дуже, дуже приємна зустріч у тих людей, які, які для тебе як рідненькі.
Якір не лише воює, а й готує надійне підсилення операторам Б П Л А. Каже, поки на передовій йде стримування ворога, ті, хто в тилу, мають бути готовими прийти їм на зміну.
Росія хоче нас знищити як націю. Росія знищувала завжди нашу інтелігенцію, Росія завжди хотіла знищити наше військо, і Росія просто хоче знищити українську націю. Тому ми повинні визнати це, зрозуміти і засвоїти в своїх головах, що кожен чоловік рано чи пізно повинен бути готовий і вміти якісно знищити ворога, який до нас прийде.
Безшумні та комфортні. Кількість швейцарських трамваїв «Tram дві тисячі» збільшилася на маршрутах Вінниці. Перші дванадцять вагонів цього типу почали курсувати ще влітку. Наразі ще чотири вагони адаптували та залучили до пасажироперевезень. У департаменті транспорту кажуть, перед випуском на лінії усі трамваї мають пройти ряд юридичних та технічних процедур.
Це приведення до всіх наших норм законодавства в плані електронної оплати проїзду і в плані інформаційної системи, в плані загалом безпеки дорожнього руху. Зараз в місті шістнадцять вагонів, які їздять на найбільш завантажених маршрутах. Це перший, четвертий, п'ятий та шостий маршрути.
Від швейцарських партнерів наше місто має отримати до тридцяти п'яти трам дві тисячі. З них двадцять три вагони вже у Вінниці. Більшість вийде на маршрути, а частина піде на запчастини.
Маю надію, що до кінця цього року ми все ж таки отримаємо ще одинадцять трамвайних вагонів, але це буде все залежати від того аудиту, який зараз швейцарською компанією проводиться щодо адаптації вже поставлених вагонів.
П'ятирічний Єгор хоче стати водієм. Вивчає правила дорожнього руху, щоправда, поки як пішохід.
Потім вліво і потім вправо. Потім переконатися, що машини нема.
А тут може бути небезпека, тож треба бути уважним.
Перейти дорогу дуже, ну, неудобно, незручно. Приходиться йти до, вліво чи вправо на пішохідний перехід.
На ділянці дороги, що на Янгеля, завжди бурхливий потік машин. Навпроти – дитсадок. Батьки завдалися питанням зробити тут піший перехід.
Коли лунає повітряна тривога, а я на роботі, і моє серце розривається. Тривога, а діти? А діти на дорозі.
І я швидко забила сполох.
Найближчий пішохідний перехід за двісті метрів в одну сторону і за триста метрів в іншу. Для того, щоб з маленькими дітьми перейти в ту чи іншу сторону, ми витрачаємо більше десяти хвилин, що недопустимо в умовах ракетної небезпеки.
Раніше малечу вели у сховище, зупиняли рух автівок самостійно. Аби цю ділянку облаштували пішохідною зоною, тутешні звернулись за підтримкою до міського депутата Дмитра Мири.
За дорученням міського голови садочок працює і створені всі відповідні умови для того, щоб був безпечний перехід дітей. Тому спільними зусиллями і патрульної поліції, департаментів, капітального будівництва, департаменту транспорту сьогодні ми маємо результат – це новий пішохідний перехід.
Сьогодні комунальники завершують облаштовувати пішу зону.
Проект облаштування пішохідного переходу. І він пройшов відповідне погодження в патрульній поліції Вінницької області. Саме в такому варіанті було погоджено і було запропоновано, і поліція цей варіант підтримала, тому що він забезпечує дійсно безпеку пішоходів. Буде нанесено відповідну дорожню розмітку та встановлено необхідні дорожні знаки.
На фініші і облаштування дороги острівцем безпеки. Він унікальний. Якщо інші бетонні, то цей єдиний у місті суцільний з граніту. На переході вже зробили пандуси із тактильною плиткою. Кладуть бруківку, а днями нанесуть і зебру.
Ми дуже вдячні міській раді, нашим депутатам, що вони долучились до нас і зробили нам такий подарунок нашому району. Зараз наші діти можуть спокійно переходити дорогу.
Звернулися, зробили. І це неабияка співпраця містян з депутатами задля комфортного та безпечного життя. На Вінниччині чоловік впав у п'ятнадцятиметрову криницю. Пригода сталась в місті Ямпіль. Свідки викликали рятувальників. Бійці Де Ес Ен Ес спустились на глибину та дістали шістдесятишестирічного потерпілого з пастки. Чоловіка забрала швидка. На місці події також працювала поліція. Вони і з'ясовуватимуть, як людина опинилась у колодязі.
Вінничанка Олена Передерій на сороковому тижні вагітності прийшла на своє останнє ультразвукове дослідження. Обстежують жінку та її малюка на новітньому обладнанні, яке у центрі матері та дитини з'явилося кілька тижнів тому.
Дуже важливо, наприклад, особисто для мене, як для мами, знати, що з моєю дитиною майбутньою все гаразд, і що це перевіряється на надсучасному обладнанні, і в разі чого, якщо є якісь ризики, то ми можемо їх попередити саме завдяки новітньому обладнанню.
Лікарі кажуть, отриманий У З Д-апарат дозволить суттєво покращити діагностичні можливості центру та зробить обстеження більш доступним для пацієнтів.
Один апарат, який міг проводити ці обстеження, на жаль, не справлявся. Лікарів достатньо, а обмежені в часі, тому це стояло перше питання. Ми можемо проводити як і перинатальну діагностику наших вагітних жінок, майбутніх діточок, виявляти е, певні вади розвитку, е, які для нас дуже є важливими, і в залежності від цього прогнозувати план нашої ведення вагітності.
У З Д-апарат англійського виробництва з широким спектром дослідження.
У нас є датчики, за допомогою яких обстежуємо ультразвуком органи черевної порожнини, судини, легені, а також серце, які мають два кардіодатчика, дитячий і дорослий для мам. Обстеження наших діток і новонароджених, і більш старшого віку ми можемо обстежити завдяки цьому апарату.
Появі сучасного обладнання лікарі Центру матері та дитини завдячують Вінницькій територіальній громаді.
Нам було виділено, передбачено в кошторисі кошти в п'ять, більше п'яти мільйонів, власне, на придбання У З Д-апарату. Ми акцентуємо увагу на тому, щоб обладнання було високоякісне, аби воно слугувало, тому що ну, потреби в, в ньому великі, пацієнтів багато, воно не, не стоїть, постійно працює.
День української писемності та мови перенесли на двадцять сьоме жовтня. Саме в цей день проведуть радіодиктант національної єдності. Він уже став найбільшим україномовним флешмобом, який об'єднує українців та знавців української по всьому світі. Транслюватимуть диктант онлайн. Долучитися до написання може кожен охочий.
З повними пакетами продуктів співробітниця терцентру Наталя Обліванцева іде навідати свою підопічну. Її вже чекає вісімдесятидворічна Тамара Степанівна. Поряд кішка Герда відчуває запах смаколиків.
Принесла вам водичку.
Став на место, ты знаешь, куда ставить.
Принесла вам то, что вы заказывали.
Вот умничка. Потом поможешь мне ее разрезать, хорошо?
Так, так, пакетик ваш складываю вам.
Я бачу, ага.
Для літньої жінки це неабияка допомога, бо сама впоратись не може з прибиранням, а Наталя наведе швиденько блиск в оселі.
Сейчас мы марафет наведем.
Красоту.
Однак найголовніше, чого чекають старенькі, це розмов по душах, бо коли робітниця йде з хати, їм стає сумно та одиноко.
Я еще как-то сама стараюсь управляться. Наташа бегает ко мне два раза на неделю. Да я сама хожу иной раз. Надо что же по ступенькам пройтись, туда-сюда. Понимаете как? Хоть свежим воздухом на людей посмотреть, посидеть. То так в основном так. Конечно, плохо одинокой.
Наталя вже десять років в цій професії, каже, вона сьогодні як ніколи затребувана.
У нас ще є приготування їжі, то вони якби свої там рецепти якісь нам дають, такі, що колись були в ті часи рецепти, коли ми готуємо, там засолка в нас теж є, там на, на, на зиму капуста, там таке, то вони теж свої рецепти нам дають, щось розказують цікаве таке, що теж поучительне.
В штаті терцентру працює сто вісімдесят соціальних робітників, які виконують півтори тисячі комплексних робіт на дому. Сьогодні професія соцпрацівника актуальна. Більш того, робітники з часом стають друзями та членами родини.
Пригортають, оголублять, шепочуть на вушко, переминаючи в руках біленькі лапки песика. Клієнти реабілітаційного центру «Гармонія» тестують нову хвилю терапії в Україні. Олександра Куренюк, хоч і доросла, але злилась в обіймах з іграшкою.
Таке відчуття, да, що, що наче як в зеркало твоєї душі дивиться.
Довгі лапки, аби ними обгорнути, а великі вушка готові слухати секрети. Так виглядає бронежилет для дитячої душі. Собака-обіймака замінить будь-якого психотерапевта.
Хібукі-терапія є дуже помічною у зціленні дитячої травми і різних її симптомів і проявів, в тому числі тілесних, таких як порушення сну, або головний біль, або дитячий енурез.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика подолання психологічної травми внаслідок війни у дітей.
Цю методику вперше використав і вигадав, можна сказати так, ізраїльський психолог Шай Хен Галь. В дві тисячі шостому році була якась у нас чергова ізраїльська війна, ну, ким вони там воювали, да, зі своїми сусідами. От, і він використовує в таборах для біженців. Так, да. І він помітив, що це дає, ну, дуже, ну, дітям такий, якби, терапевтичний ефект.
Концепцію проєкту для України розробила ізраїльська психологиня Дафна Шарон Максімов та адаптувала її для юних українців, які пережили травму війни. Щоб працювати за цією методикою, психологи центру пройшли спеціальне навчання.
Було проведено дуже багато досліджень в Ізраїлі, в Україні, в інших країнах, і ця методика має більше дев'яноста відсотків ефективності у роботі із дитячою травмою. Діти можуть ділитися із собакою тим, якби Що вони не можуть поділитися з дорослими, наприклад. Да? Тобто говорити про травму легше опосередковано.
Висновки не забарились. Іграшковий реабілітолог викликав вау-ефект.
Підтримка, е, ну, бо, бо на мою думку, е, в, в тій іграшці е, своєрідна є підтримка, е, яку, на жаль, людина не, ну, де, в деякій мірі не в змозі дати.
А ще психологи помітили, тільки українські діти обіймають себе лапками хібукі за спини, наче шукаючи захисту.
Це наш, ну, український феномен. В Японії так не роблять. І ще там якісь країни їх, да, в Штатах теж їх якби, ну, розповсюджували, да, щоб допомагати дітям. Там не роблять, це в нас в Україні так роблять.
Психологи пояснюють, іграшки не продаються та не купуються. Це інструмент, який використовує лише спеціаліст. Курс реабілітації собакою-обіймакою вісім-десять занять. Формат може бути як індивідуальний, так і груповий. Будівництво зимівника для ягуару підходить до фінішу. У Подільському зоопарку закінчують облаштовувати новий великий вольєр для плямистого котика. Фасадні вікна, прозора крівля, басейн, перестінки з тунелями, місце для ігор та відпочинку. Стіни вольєру прикрашені тематичними малюнками. В зоопарку планують завершити помешкання для ягуара Джекі до морозів. А поряд поселять уссурійську тигрицю Лізу. Нагадаємо, хижаків привезли до Вінниці з Одещини.